Вже ось-ось стартує останній місяць літа – серпень. Для українських школярів це означає початок завершення їхніх найдовших канікул. Потім, починаючи з другого вересня, вони знову повернуться за парти та з головою зануряться у світ знань. І подібний щорічний цикл свого часу проходила переважна більшість із нас. Тож ми вирішили перевірити, наскільки продуктивно житомиряни провели свої роки навчання та наскільки засвоїли знання, отримані від учителів, поставивши їм кілька запитань зі шкільної програми.
Тоже не помню.
Пам'ятаєте?
Да.
Е, Євген Коновалець.
Боже, я історію погано знаю, реально.
Євген Коновалець. Знаєш такого?
Буду знати.
Чи знаєте ви?
дев'ять в квадраті?
З математики.
вісімдесят один.
Правильно. З математики.
дев'ять на дев'ять, вісімдесят один.
Що складаються речовини взагалі?
А, атоми.
Атом, молекула.
Піфагорові штани на, на всі сторони равны.
Ну, це така більш комедійна версія, а з математики все ж таки. Квадрат гіпотенузи?
В сумі двох катетів квадратів, да.
Правильно, правильно.
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів двох катетів.
Прикметник,
Е, ні, це займенник.
займенник, глагол.
Кількісний, зай... кіль- кількісний займенник.
Е, числівник.
Це не числівник.
Ко- котрий, скільки е, прикметник.
Ні. Це займенник, кількісний займенник. Як звали вчителя?
Стоп, Піфагор.
Е, Ні. З ким е, ділився своїми діалогами Платон?
Не, нічого.
Можливо, читали діалоги Платона. Сократ.
Сократ, да.
Сократ.
Не знаю.
Сократ.
Сократ точно.
Історію України.
Хмельницький.
Ні, не Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький, правильно.
Богдан, а, Богдан Хмельницький, то
Да, да.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький, правильно.
Це, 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 це аж, а <laughs> далі не пам'ятаю. Спирт знаю.
Якийсь там калій С О два.
На, натрій хлорид.
Е, Ампер,
Вольти.
А напруга?
вольти,
А потужність?
е, от, вати, вати.
В амперах. Вольти.
Вати. Вати, да.
Вати, добре.
П'ять.
Перерахуйте їх.
Індійський, тихий, е, Атлантичний, Северно-ледовитий, п'ятий, не пам'ятаю.
Ну, п'ятий він умовно там вважається, дехто його приймає, дехто не приймає, південний або антарктичний.
Південний, да, да.
Да.
П'ять.
Забагато.
П'ять.
П'ять, умовно, ну, скоріш там чотири приймається.
Індійський, тихо, тихий, е, атлантичний і ще якийсь.
Тихий. Україна.
Ну, а, ні, Каденюк,
Гагарін.
Незалежна Україна.
Каденюк.
Каденюк, можливо.
Правильно.
Так.
Леонід Каденюк. Чи пам'ятаєте?
Е, Котляревський.
Котляревський?
Ой, дискримінанта нет. Помню, що Піфагорові штани на всі сторони рівні, але дискримінанта не пам'ятаю, на жаль.
А з математики?
О, ні, <laughs> ні, не, не пам'ятаю.
Світязь в Україні?
Е, ну, в Україні, в Україні. Да.
Е, Світязь, да.
Світязь, правильно. Да, ви відповіли.
Угу.
Географія.
Синевір? Світязь?
H два О? Сейчас, е, да?
Да. H два О, да, вода, вода, правильно.
Да, H два О. <laughs>
Ні. Вода.
Вода, вода.
Вода.
Угу.
Ну, е, цей магніт. Не пам'ятаю.
Магніт, правильно, стряно.
Магніт.
Магніт.
Окремо, звісно.
Окремо. А казна де?
Е, К З Д через дефіс, якщо не помиляюсь.
Через дефіс. А хто зна коли?
Хто зна е, коли.
Теж через дефіс.
Це через дефіс.
Окремо. Казна де через
Як?
Через дефіс. Казна де?
дефіс.
Це все отдельно.
Субсидії.
Е, ні. Тут хто зна разом, коли е, через дефіс.
Хто зна? Ага, ну, ну.
Ссавці, здається.
Це ссавців, правильно.
Птахи.
Ні, це не птахи. Це ссавці.
Не буду вигадувати, не пам'ятаю. З хімією не дружила.
Е,
Протоны, по-моему, положительные, а нейтроны отрицательные, а те, по-моему, нейтральные.
так. Так.
Я не пам'ятаю.
Це дев'ятнадцяте століття.
дев'ятнадцяте століття, так.
тисяча вісімсот чотирнадцятий і тисяча вісімсот шістдесят перший.
І сорок шістдесят перше.
Да, помер.
Так.
тысяча восемьсот четырнадцатый, тысяча девятьсот восемьсот пятьдесят
І шістдесят перший. шістдесят перший. Це хлорофіл.
Не знаю.
Хлорофіл чисто.
Це точно, це точно.
Пігмент.
хлорофилл или как?
Хлорофіл, абсолютно правильно.
Хлорофилл, хлорофилл.
Супер, дякую вам.